Напередодні Дня Збройних сил України в краєзнавчому музеї відбулася зустріч слов'янських школярів із представниками військових підрозділів, що дислокуються на території Слов'янщини. Організаторами заходу виступили громадські та патріотичні організації міста.
Мы подготовили сообща с ребятами из группы «Плацдарм», «Честь имею», э, музеем, работниками музея города Славянск. Мы подготовили это мероприятие и очень хотим поздравить хотя бы то небольшое количество наших военных, которые э, отвоевыв- отвоевывают э, нашу свободу, наш мир в Украине. Мы им очень благодарны. И то посильное, что мы можем сделать, это хотя бы сделать те пару минут приятного для них сегодня. Выступят дети, выступят э, и взрослые, и подарят им минуты счастья и радости.
В девяносто третьем году был учрежден этот праздник, но сегодня он приобрел несколько иной смысл. Теперь мы называем вас защитниками Родины уже не образно. Вы действительно защитили нас, наш город. И сегодня наш покой, наше благополучие зависит только от вас. Поэтому бесконечные слова благодарности от души всем вам, воинам нашей, <clears throat> наших всех воинских подразделений. Я хочу поздравить вас, ребята, с Днем Вооруженных сил, вашим профессиональным праздником. Пожелать вам отменного здоровья, мужества, стойкости и непременно всем победы и с победой вернуться домой к вашим родным, близким, которые так долго вас ждут.
На зустріч з учнями десятої, одинадцятої, тринадцятої і вісімнадцятої школи завітали бійці добровольчого батальйону спецпризначення М В С «Січ», представники Національної гвардії України, а також легендарні десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, серед яких були і так звані кіборги. Два солдати за кілька днів до цієї зустрічі з дітьми прибули на ротацію з Донецького аеропорту. Оченята дітвори зацікавлено горіли. Вони ставили таким сильним і мужнім військовослужбовцям численні запитання. Військові залюбки відповідали їм. Більш детально розповідали допитливі малечі про свої підрозділи та про деякі нюанси служби.
Личный состав бригады э, рассказывает о себе своими действиями. Бригада, как уже было рассказано в коротенькой такой исторической справочке, свое формирование и свое начало было положено в девяносто втором году. То есть вы понимаете, короткий срок существования бригады, но даже в мирное время в бригаде были люди, которые, точнее, один человек, который был удостоен звания Героя Украины, высокого, высокое звание Героя Украины в мирное время.
Дітвора та інші учасники заходу тепло вітали військовослужбовців з їх професійним святом. Школярі заздалегідь старанно готувалися до цієї хвилюючої миті. Підбирали репертуар концертних номерів, довго репетирували, адже хотіли віддячити військовим за мир, що знов настав у рідному місті.
Буду рассказывать стих Бориса Гуменюка две тысячи четырнадцатого года. Это написал один из военных. У него есть целый сборник стихов про войну и про те события, ну, которые были у нас в Славянске и везде в стране.
Я буду петь песню э, «Я люблю тільки тебе».
е, бо ми дуже любимо наших е, захисників вітчизни. Хочемо побажати найкращого, мирного неба над головою, щоб усе було добре. Тим, що вони знаходяться у нашому місті, ми відчуваємо себе за- як за кам'яною стіною. Хочеться подякувати, сказати їм велике дякую за те, що вони нас визволили.
З вітальними словами до винуватців урочистостей звертались представники громадських організацій, які з самого початку воєнних подій не перестають надавати допомогу бійцям сил АТО. Приєднуватись до цієї важливої місії вони закликали і учнівську молодь.
С вами должны знать, что мы обязаны помогать им сегодня, обязаны помогать ежедневно и каждый день. Поэтому каждый из вас, который считает, что он может и хочет помочь нашей армии, мы обращаемся к вам, мы будем рады вашей помощи.
Надеюсь, ребята, вы все вернетесь живыми, здоровыми. Хотелось бы вас видеть у нас в городе, чтобы вы приезжали, отдыхали. Хотелось бы как бы с вами всеми быть знакомыми. Я очень рад, что вы пришли сюда. Большое вам всем спасибо. Дети, похлопаем ребятам.
Очень хотелось бы пожелать им нескончаемого мужества, сил терпения, чтобы их Господь хранил от любой шальной пули. И очень хочется пожелать, чтобы быстрее наступил мир во всей нашей стране.
Діти вітали військових з Днем Збройних сил України дзвінкоголосими піснями, запальними танцями та віршованими рядками, що знаходили відгук в серцях військових, які зараз стоять на захисті нашого спокою та миру.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Щоб жайвір у небі і небо, багато неба. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю. Цю дорогу українську землю.
Моє серце палає у вогні, що ти дала мені.
Золоті промінці падають додолу, щастя зичать всім, а біди нікому.
Зворушливими та приємними для бійців стали подарунки від малечі, зроблені власноруч. Голуби миру, символічні двокольорові стрічки-обереги та іменні листи стали приємним доповненням урочистостей. На згадку про Слов'янськ співробітники музею презентували бійцям пам'ятні листівки, а солдати дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади у відповідь подарували Слов'янському краєзнавчому музеї шеврон, значок і прапор своєї бригади. Отже, зустріч пройшла у теплій, дружній та святковій атмосфері. Цей заряд доброзичливості та позитиву військовослужбовці обіцяли донести до соратників.
Очень патриотично получилось все. Сама молодежь себе показывает, что они за Украину, да, Являются настоящими патриотами и хотят одну единственную Украину. Самое главное — приехать домой живыми и здоровыми. Самое главное. И мир всему миру.
Сьогодні дійсно настільки понравилося е, сама атмосфера, саме, ну, діти, е, всі, хто вітали, всі дуже, дуже красиво, чесно. Я хотів тільки одного: хлопці, повертайтеся живими, повертайтеся живими, здоровими до своїх сімей, до своїх дітей. І просто все найкраще, все тримайтеся, ми скоро будемо з вами.
Чтобы скорее эта война кончилась, мирного неба. И, как говорят, чтобы э, чужой сапог не топтал нашу украинскую донецкую землю. Настроение поднимает, и с радостью э, возвращаемся в часть. И передадим нашим бойцам тоже э, ваш заряд э, патриотизма, и любви к э, армии, к нам. М, Большое спасибо за этот концерт, за эти поздравления. Мы вас всех любим. Славянск – один из самых лучших городов.